Привіт всім! Мене звати Юля і ви на каналі Song of Seoul. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо ви любите Корею так само, як і я, і взагалі, якщо вам цікава сама по собі Корея, її культура, традиції і все, що з нею пов'язано. Сьогодні ми з вами розкриємо ось таку коробочку, вона дуже-дуже важкенька. Тому будемо з вами разом її дивитися. Цей пакуночок мені привіз чоловік. Це традиційна ферментована їжа корейська. Взагалі в Кореї особливе місце посідають всі ці соєві соуси, пасти соєві. Тому будемо з вами дивитися, що тут є. Так, це в нас компанія Triunbak і їх така подарункова коробочка. Ну що, будемо дивитися, що тут є. Дуже красиве, класне пакування. Дивіться. Зараз будемо з вами дивитися, що тут є. Обережненько. Дивіться, яка краса. Так, давайте з вами подивимося, що тут є. Така маленька листівочка, да, про те, що вони зберігають традиції сімейні, тому має бути дуже-дуже смачно. Будемо дивитися. Так, перше, що мені трапляє на очі, це такий соєвий соус. Ну, одразу бачимо, да, ось цей спеціально такий, бачите, закріпили хустиночкою з такою резиночкою. Ось що значить корейське нунчі, тобто те, як вони турбуються взагалі про всіх нас. Да? Тобто, що це мається на увазі нунчі? Це така специфічна корейська риса, це коли ти думаєш не тільки про себе, але ти й думаєш про ближнього свого. Наприклад, ти степлериш документи і позаду документу ти ще й приліплюєш маленький-маленький скотч для того, щоб, не дай Боже, ніхто не поранився об цю скобу. Тому, да. І тут так само, бачите, вони зробили для того, щоб, не дай Боже, воно не пролилося. Так, ну що, мені дуже подобається. Тут пів літра.
Корейська їжа без соєвого соусу — це, напевно, не корейська їжа. Так, і так само гарно запаковано. Це в нас вже смажений кунжут. До речі, в Кореї всі страви, вони йдуть з кунжутом. Напевно, знаєте, це така секретна складова кожної корейської страви, обов'язково буде йти кунжут і кунжутне масло. Саме завдяки кунжутному маслу йде дуже-дуже класний смак і аромат. Тому так само вони запакували все, щоб, не дай Боже, нічого не розсипалося. Круто! Їдемо з вами далі. У нас тут, бачите, ще ось такі три скляночки. Дуже важкенькі. Ну, якщо у нас тут був вже соєвий соус, то, напевно, там теж щось з соусів. Будемо з вами дивитися. Давайте почнемо з червоної. Ось така краса. Дуже такий класний папірець в такому корейському традиційному стилі. І це в нас кочуджан, гостра червона паста. До речі, вона в Кореї з'явилася не так давно, десь приблизно 1720-ті роки, десь в той період, коли вже європейські місіонери завезли на Корейський півострів взагалі гострий перець як такий. І вже десь з того періоду можна знайти в різних літописах саме вже згадування про кочуджан і про червоний перець. Так, тут в нас йде 500 грамів, і це пластик. Це не скло, це пластик. І знову ж таки все дуже класно закрите, щоб, не дай Боже, нічого не пролилося. Так, ще в нас є ось така красива баночка. Це в нас тіпчан. Це такий різновид соєвої пасти. Вона дещо відрізняється в приготуванні. Її закривають в такий сосуд, спеціальну посудину, до якої взагалі не проникає ані світло, ані повітря, взагалі нічого. І цей сосуд закритий, його заривають у траву, що пріє. І таким чином відбувається така специфічна ферментація, і від чого йде дуже такий специфічний смак, проте він дуже є класним, смачним, і взагалі соєві пасти вважаються досить корисними в Кореї. Тому, знову ж таки, 500 грамів, ось така краса. І у нас є третя баночка, це наш класичний туенджан, проста соєва паста. Знову ж таки, 500 грамів. Все так гарно, класно запаковано. Навіть аж, ой, можна так, звісно, його відкрити. Та ось так баночка виглядає.
І всередині вона ще, ой, вона ще там запакована, не піддається. І отак ще йде пакування, щоб нічого не витікало, щоб все-все-все було класно. Супер, мені подобається. Взагалі, соєві пасти в Кореї досить є корисними. Вони, скажімо так, вони мають такий оздоровчий ефект. Бореться з раком, бореться з різними хворобами кишківника, тобто взагалі дуже-дуже-дуже корисна. Вона корисна і для крові, тому корейці майже в кожний прийом їжі вони використовують ці всі ферментовані продукти. Це і різні пасти, і, відповідно, вже від нього різні похідники, тобто там різні варіанти кімчі, далі різні супи, той самий 된장찌개 або кімчичіге, тобто все-все-все, де використовуються якраз ось ці всі соєві пасти. Як на мене, то це дуже-дуже класний подарунок взагалі в такому, знаєте, корейському стилі, прям корейський-корейський стиль, особливо враховуючи те, що зараз наближається вже і Різдво, і вже новорічні свята, то, як на мене, це дуже такий класний подарунок для ваших родин в такому корейському стилі, в такому класному пакуванні. Тож, все, я буду тепер готувати смачнющі, смачнющі 된장찌개 і ще й різні такі закуски до м'яса. Тому приєднуйтесь до мене і будемо далі з вами дивитися класні, цікаві і смачні продукти. І ще й корисні. До нових зустрічей!